У світі є народ, історія якого пройшла через страждання та скорботні години. Боролися за правду, боролися за щастя, боролися за вірність рідної країни. Та ворог намагався позбавити країну, забрати в неї силу, втопити у крові. І діяв через тих, хто зрадили країну, ступили на святе, ходили у вітьмі. Та наш народ терплячий, він мав довго терпіння, очікував той час, щоб встати із колін. Та чаша вже наповнилась кров'ю та сльозами, і повністю повстала Україна як один. Герої не здаються, герої не вмирають, вони живуть для інших, за брата полягають. І сила сильна зброя, надія їхня віра, сильніше понад все, співає Україна. Ми патріоти України, ми піднімем свій народ, наш Господь над Україною захистить козацький род. Землю любимо і мову, та це більше над усім. Все ці люди та народи, що живуть українці. Ми бачили ві сні, як люди зі сходу прийшов в мою країну, щоб нищити усе. Зібрав він свої сили і армію велику, яка була підвладна йому лиш одному. Вірвався він так швидко та мав велику зброю, якою він тоді залякував світ, але не знав від чого наш вірний дух незламний, та сам Господь наш Бог боронить свій народ. Герої не здаються, герої не вмирають, вони живуть для інших, за брата полягають. І сила сильна зброя, надія їхня віра, сильніше понад все, співає Україна. Ми патріоти України, ми піднімем свій народ, наш Господь над Україною захистить козацький род. Землю любимо і мову, та це більше над усім. Все ці люди та народи, що живуть українці. Якщо бажаємо ми сьогодні стати вільні і будувати тут новітнє життя, від привидів минулого звільнитися повинні та відновити віру й чинити каяття. Ми патріоти України, ми піднімем свій народ, наш Господь над Україною захистить козацький род. Землю любимо і мову, та це більше над усім. Все ці люди та народи, що живуть українці.